Друзі, всім привіт, радий вас вітати. Родоловний сезон вже на носі, і зараз я б хотів разом з вами подивитися, як почувають себе мої пасточки. Можливо, щось треба підлатати, може щось поправити. Я не пригадую, можливо, я в них лишав якісь рамочки темні, не темні, може якісь магазині мають бути відстроєні. Отож, подивимося, чи не завелася в них міль. Можливо, їх треба почистити зараз, поки сонечко, їх треба буде посушити. І за одне відео поділюся з вами, як підготувати пасточку до нового сезону. І ще сходимо в сотосховище, подивимося, чи не поїла воскова міль вощину, яка в нас є в сотосховищі після обробки. Ну, так от буде працювати. Ще зроблю вам якусь маленьку екскурсію. Отож. О, вони такі всі з пилюкою. Так, що ж у нас тут вона така вся з пилюкою, її треба буде протерти. І в ній я залишив отакий класний відстроєний язик, але, блін, ну зараза, треба було його перетопити. Бачите, тут була перга і вона вся поцвіла. Вся поцвіла, це капець, такі гарні язички. Їх треба буде, я зараз їх пообрізаю і відкладу і гарненько перетоплю, буде класний віск. Так, я прям пам'ятаю цю пасточку, коли була ця перга. Фу! Ну, таку от магазинну рамочку я ще залишу, я поставлю ройкові обов'язково. Так, що у нас тут? От ще кусочок такого. Ви не подумайте, я не накидав цього щойно, щоб подивитися, що там є. Насправді, рої повитягували язики, я їх закинув всі, і вони там таки лишилися. Да, пастку цю треба сушити. Бачите, це така вощина, її треба гарно водою пролити. Пасточку покажу ближче. Бачите, пастка вже від сирості, покажу на сонечко. Від сирості засиріла і поцвіла, і того і поцвіла. Поцвіли всі ці язики. Зараз я візьму на болгарку якийсь диск або дротяну щітку. Це все щищаю і на сонечко ставлю сушитися. І потім побачимо, що будемо робити. Будуть секретні всякі моменти, які ми приваблюємо рої. Далі, далі, далі. Ага, вона була догори дригом, да? Йо-моє. Тут така сама історія. Така сама історія, зацвіло все всередині. Все покрилося грибком. Тут все треба буде чистити.
Ух ти. Ну, видно чи ні. Магазиночка. Магазиночка пуста, я ставлю їх обов'язково по краях, щоб не сувалися рамочки. О, ні, теж зацвіла, от блін. Отак от, отак от. Да. Всі пастки просто посиріли. Посиріли. Наступна пастка, вона з такого вже з фанери. І все одно на низу сирість. Сирість, сирість, сирість. Було трохи підмору. Да, неприємно геть. Це треба буде зараз все привести до ладу. Так. Ну це ще нічого, тут видно в ній воскова міль навелася. На дні є трошки воскової молі, але це ще нічого, вона не є така сира. Це добре. Ну, але по суті діла, це логічно, того пастка завжди стоїть на дереві. На дереві падає дощ, такі умови, і після того всього сезону я їх просто поскладав. Я ще навіть не повитягував рамочки, в рої пересадив, пасточку закрив і сховав. Треба було їх підготувати ще на початку сезону. Ну, ще під час сезону. Оця пастка класно збереглася. Можете бачити, є такий білий, білий наліт. Це супер, того що вона, бачите, вона вся промащена воском. Воском я розтопив якусь одну темну рамку і з мервою разом те все помазав. І видно білий наліт. Чого? Тому що на воску завжди зберігається, з'являється білий такий наліт. Це якісь окисли виходять чогось там. Ні, не пригадую, десь я то чув, що саме це є. Супер, така пастка. Має відмінний всередині запах, і вона гарно збереглася. Бачите, що робить, як консервує бджолиний віск пастку всередині. Так. Супер, бачите, блін. Так, це видно, вочевидь. Пастки були. Так, тут якісь мотузочки. Так, пасточки ми забрали, я їх виклав в ряд, зараз я ще покажу оці дві. Що ще хотів поділитися тим, що корпуси, які ми робили, вже стали білого кольору. Я їх помалював. Звичайно, ніхто не знає, ми робили такі от корпуси на наші волосонівські ці вулики. Корпуси з дерева, того що зараз, як вам сказати, не бачу резону, я б сказав отак от. Я не бачу резону зараз розширятися зверху магазини, які будуть збирати мед, розширяти пілополістирольними, того що вони в сезоні стоять недовго на вуликах, буквально літо, і їм нічого не буде, і вони будуть служити багато, так як ми їх будемо проварювати в парафіні. Так, в сотосховище підемо потім. Отож, ці дві рамочки я витягнув. Бачите, вона зроблена з такої, я не знаю, з такого матеріалу, з якоїсь старої підлоги я це все взяв. Видно, що почали заводитися личинки воскової молі, зараз це гарно почистимо, але пастка суха, чистенька, і вона буде дуже гарно пригодна до нового сезону. І отут, бачите, вже видно, що я її чистив, і вона чистенька ще з минулого року.
І ця пастка так само має гарний такий білий наліт від того, що вона вся оброблена, вся була воском. Да, ці от пасточки чекають, щоб їх почистити. Так, дротяна щітка, болгарка і брудна пастка. Було б добре, якби мати отаку от насадочку на болгарку, нею було б набагато краще доставати всякі кути, але я зараз пройдуся площиною болгаркою і по кутах вже дістану щіткою. Отак, оце там в кутиках я вичищу. І зараз я її ставлю на сонечко. Вона сохне. Я думаю, що треба буде її винести десь дня на два, на три на сонечко, щоб вона гарно відсохла. І тоді можна буде її мастити всередині воском. Так, і таким чином буду працювати з цими пасточками. Ці ще є чистенькі. Лишилося почистити так у нас раз, два. І оця третя, треба їх почистити. Ці решту чистенькі. Так, і заодне хочу зробити такий відгук на то сотосховище моє імпровізоване. Хто не бачив, тут є відео, буде відео, як я обробляв сіркою. Тут такий ще зараз стоїть запах сірки. Так, щось я тут крутив з тими вуликами. І хочу сказати, друзі, що рамочки абсолютно є чистенькі, і воскова міль ніфіга тут не завелася взагалі. Яку рамку не глянь, всередині ні хробачка, ні червинки, ніякої мольової дорожки. Всі рамки абсолютно чистенькі. От, отаку от рамочку можна вже відкладати, її вже в вулик я не буду ставити. Вона є темнесенька і вона піде у нас на рої. Це ще моя рамочка така перша, я її, бачите, цвяшками збивав. Збита цвяшками, їй вже десь 3 роки, напевне. Та рамочка має, бачите, втулок нема, в ній є від степлера такі скобки. Гарна біла суш. І така ще біленька піде. Отож, шукаю я собі зараз такі рамочки. Да, це теж така старенька рамочка. Її вже можна, хоча можна буде ще покласти. Ні, я не буду переводити, то я ще покладу в гніздо, хай розвиваються. Та, отаку я заберу точно. Вона без меду, суха. Відкладу собі на потім. Отаку теж, напевно, по того, що мені здається, це не моя рамочка, це такі, що псаластиком були. Це є ще старезна-старезна рамка. І ця з медом, я її дам за заставну. Хай виберуть, і теж та пастка піде на ловлю роїв. О, я думав, що мені не стане суші на ловлю роїв. Добре, є. Раз, два рамочка. І ще з цих можна буде перебрати. Оцю рамочку теж треба буде дати бджолам зараз на розвиток. Супер, друзі, бо минулого року в мене цього геть не було. У мене минулого річ перезимувало 4 вулика.
І я про таке думати не міг, про таке, що в мене буде рамочка, яку я зможу потім собі поставити бджілкам зараз на якийсь підкорм. Це капець. Я думаю, що от сьогодні, вчора, позавчора ми чистили днище вуликам в бджіл. Дивіться, як медочок. Не закристалізований, ріденький. Ріденький і не скис. Не знаю як. Є така, коротше, теорія, та кажуть, що в меді, який був оброблений сіркою, мед, і цей мед, він має в собі мурашину кислоту, і це є профілактикою нозематозу. Так що, щоб ви собі не думали, що це от обробляти сіркою рамки є щось погане. І отакі от у нас рамочки стоять, ну їх би міль так не погризла. Красота, гарна суш. Всі ці корпуси, що тут є, вони підуть на вулики. А всі ті біленькі корпуси, які будуть проварені в парафіні, будуть нам служити вже магазинами. Отак от, друзі. Дякую вам за перегляд. Хай вам ловляться рої.